І всім привіт! З вами знову я. І в мене для вас дуже добра новина. Ну, це для мене добра новина, ну, для вас я не знаю, чи добре, чи погано. Дивіться, сьо- е, сьогодні я буду перший раз за три роки в... буду пробувати квас. Я останній раз пив квас років те рок, е, році там двадцять там двадцять другому, коли я перший раз їздив в Україну. Е, то що я десь, ні, двадцять третьому, десь два роки тому я останній раз пив квас. То що два... Коротше, <laughs> це я до перший раз за- майже за два роки пробувати, пробувати типу квас. Ну, <laughs> я не знаю, я не знаю, який на смак. Я його ще не пробував. Зараз буду пробувати. Я перший раз пробую за два, ро- майже за два роки квас. Ну-ка. Це смачно. Я вже забув, на який смак у кваса. Вибачте. Я просто недавно не пив квас і мені сподобався він. Буду потім круасанчиком заїм це все. І всім до побачення, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мене і ставити колокольчики. І всім пока!